Всім доброго здоров'я. Сьогодні я хочу вас познайомити з такою прекрасною людиною, з її результатами. Тамара Дунец.
Так, Дунец.
Так, вона зараз назве далі, де вона проживає, які в неї результати з харчуванням, клітинним харчуванням. Будь ласка, знайомтесь.
Всіх вітаю. Я з Ковельського району. Ну, така зачісочка, нічого, ну нічого.
<laughs> Все добре.
Познайомилася я з клітинним харчуванням в кінці 22-го року. Особо нічого не відчувала, там, ну, вже трошечки розсипалася, врачі говорили. Пропила я десь 2 чи 3 місяці і поїхала на обстеження. Саме цікаве, гінеколог щось у мене там обнаружили. Ну, поки згадаю українське слово, то нічого. Щось виявили, взяла кусочок гінеколог на аналіз, виявилося не злоякісне. Потім ще щитовидна залоза у мене була, зробили УЗІ, і було множинні, як то казала лікар, як будто дирочки множинні. Через рік, ну, ще там в печінці кіста була, виявили. Що ще такого? Аналізи то всі вже гарні були, і кров, і сеча. Через рік я поїхала, знову провірилася всі ті обстеження. А серце, по серцеві мене ще була погана кардіограма, і УЗІ робили, призначили мені таблеточки. Я їх купила, але я їх не пила, вони лежали. Я бікардіо пила 2 місяці весною, 2 місяці осінню, такі курси пройшла. Через рік я пройшла знов те саме обстеження. Кардіограма у мене вже була чудова. Сказали, до кардіолога мені не треба, чи ви пили ті таблеточки. Кажу, я їх не пила, я пила отаке. І показувала лікарям ці пачечку з собою ЛФ8 взяла і показувала. Вони дивилися склад. В гінеколога. Дивиться вона мене тако трохи довго дивилася, каже, у вас там в минулому році було, ну якось воно називається, там по медичному, не буду казати, що. Не скажу, бо там в бумагах треба дивитися. Каже, немає, така здивована. Кажу, добре, що нема. Я то була впевнена, що мене вже, ну, мене все добре. Ну, добре, добре, що немає. Але у вашому віці, мені 49 років, у вашому віці, ну, все рівно ви приходьте, обстежуйтеся. Давайте ще зсередини вам подивимося. Давайте ще так, так. І зсередини УЗІ, і в мене був, я думала, що вже в мене клімакс, всередини УЗІ сказали, що ще має вийти, ще вас до клімакса ще рановато. І ну, місяць тому я почала пити тестостерон. І в мене тільки я на ніч випила тестостерон, мене на другий день почав боліти живіт, і на ранок почалися місячні такі, як завжди. Так що продукт працює, кіста зменшилась в печінці на 2 міліметри. І закінчується час. Дуже вам дякую.
Супер, дякую, Тамара.
Супер, да. Будьте здорові.
Дякую, будьте здорові. <laughs> Разом.